Є. Не знаю, як вам так показати. Тут є розвиток, але це зелене яєчко. Доволі таке темне.
Видно, но дуже важко, важко так.
На світлих яйцях.
Ну, подожди, не смикай, бо ти якось. Видно, ну.
На світлих яйцях, які білі, найкраще видно, чи є зародок, чи немає. Тут є, але його дуже погано видно. Навіть так, <laughs> без камери. Є. Також є. Це більше схоже на те, що буде кров'яне кільце, але я його залишу. Бо він такий під питанням, або дуже слабенький зародок, або просто піде в кров'яне кільце. Це ми побачимо вже на 12-й день. Є. Також є. Є. Видно, що яйце плідне, але бачите, воно переморожене, такі навіть як бульбашки ходять, і жовток зверху. Можна його навіть ось так перевернути, бачите, повзе доверху. Толку з нього не буде. Він перемерший. Ну, можливо, так краще видно, такі, наче як бульбашки зверху. І вони також рухаються. Оце так виглядає яйце, яке перемерзло. Ні, звука нема. Якщо його залишити десь день по 12, воно не взірветься, нічого з нього не буде, воно просто буде таке мутне і почне бовтатись. Є. Також є.